Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 16 хвилин, 16 лютого 2022 року. Робимо загальний проход для того, щоб ті, хто не знають, міг подивитись і укріпити ті прості моменти, які даються йому для духовного сприйняття, або ті перлини, які люди повинні знати. Вера — мать терпения, мать мужества, сила молитвы, руководительница ко смирению, подательница надежды, лестница ко престолу любви. Святой Игнатий Брянчанинов. То есть мы видим, что вера — мать терпения и лестница к престолу любви. То есть если у вас не будет веры, если у вас не будет вот этого внутреннего стержня, то к престолу любви вы не придете. Запомните это и закарбуйте в своих сердцах. Невозможно угодить Богу, имея в себе ненависть и вражду. Преподобний Авва Ісая. Багато людей думає, що вони ненавидять одну людину, але вони побудують радість або щастя з іншою людиною. То це теж велика, велика помилка, бо такого не буває. Так. Преподобный Серафим Саровский о любви к Богу. Стяжавший совершенную любовь к Богу существует в жизни сей так, как бы ни существовал, ибо считает себя чужим для видимого, с терпением ожидая невидимого. Он весь изменился в любови к Богу и забыл всякую другую любовь. Це ми бачимо велику відданість людини до Господа, і людина все відбрасує і тільки бере божественне. І тоді йому відкриваються оці захмарні горизонти і велика Божа любов. Бог завжди радіє дитині підлітку, В серцях посилає палаючу квітку. Ось ми бачимо, як палає серце у людини, яка в серці залишається дитиною або підлітком і сприймає все навколо себе по-дитячому. Так, тут в нас квітами фундую радісно життя, щоб по світу швидко ширилась краса. Тобто ми з вами знаємо, що без краси нічого теж не відбувається доброго. І через красу ми бачимо, що дуже ненависні люди все ж таки оговтуються і стають такими степенними, якщо, наприклад, такому злому чоловіку попадається така духовна і любляча жінка. Це хочеться зразу згадати Беніто Муссоліні і Клара Петаччі, яка була віддана до кінця. Так, собачки прибігли. І тому ось що таке краса. І ось ми бачимо приклад хлопчика. При виде красоты мальчишка стал другим, убравши руки, он застыл, сознание поплыло. «Какая красота», — подумал он, глаза не отводя. Приливом крови неожиданно его накрыло. Ми бачимо, як хлопчик зашарівся при вигляді квітки. Так і багато хлопчиків бачать, коли гарна дівчинка, і він змінюється, змінюється все всередині, і любов його накриває, переповнює тими якісними елементами, які він в собі, може, і не бачив до цього моменту. І він хоче бути краще і хоче перед цією дівчинкою доказати, показати, що він гарніше, ніж є на ділі. Так, тут у нас: «Любовь свою тебе аз, Боже, отдаю, и с каждым словом повторяя: я тебя люблю». Ось якщо кожен з нас буде так віддавати любов Богу, то ми будемо вже ангелами на землі.
Все мысли о тебе, Господь, любимый мой, вся нежность, ласка и любовь моя всегда с тобой. Це ми бачимо, що всі думки і все тільки про Бога наповнює, переповнює цю душу цього хлопчика, ангелика. І якщо ми теж так будемо над собою працювати, то теж ми будемо наповнюватися Божою любов'ю. Будемо, як діти, гратися, все робити. І якщо ми по-справжньому покладаємося на Бога, то Бог теж дає нам все необхідне. Бо ти можеш і ставити і гармати, і пушки, і все таке інше, але потім тебе можуть, як то кажуть, перемогти і зіслати на якийсь острів. Так, і Бог у Євангелії благає кожну людину бути схожою на дитину. Будьте как дети. По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете як діти, не війдете у Царство Небесне. Тобто не пренебрігайте дітьми, бо багатьом здається, що вони такі дурні, інфантіли, нерозумні, не можуть якби прийняти точку зору. Діти все, що треба, бачать. І їм просто не дають можливості. А так вони би багато чого зробили на користь всього світу. Господь закликає нас зростати у любові Божій і вдосконалювати свої здібності, приумножаючи дари Божі. І далі, далі, далі. Ось тут ви самі прочитаєте. Так, ось такий малюночок. Повнота життя з Божою любов'ю. Ось такий малюночок. Любов матері до дитини і Боже сонце, яке дає світло, тепло всім живим істотам. Без сонечка ми жити не можемо, бо сонечко дає життя рослинам і всім тим овочам і фруктам, з яких ми потім беремо їжу і розвиваємося. Звичайно, хтось нам скаже, що зараз цивілізація і що можна жити на електриці. Можна, але не довго. Може, оці якісь роки переходу, коли переход, як люблять казати, апокаліпсис, це кінець світу. А я вам скажу, що це буде кінець тьми. Але це треба пережити. Хто має вуха, хай почує, і хто має очі, той побачить. Так що отак, любі мої. Тож бажаю кожному з вас все необхідне тримайте у порядку в своїй душі, і тоді ми будемо бачити багато здобутків. Ви будете переходити на інший рівень розуміння і підніматись до більш високого духовного щабеля, через який ви будете усвідомлювати цей світ. Але уже в тій повноті, яка дійсно треба для того, щоб ви правильно його зрозуміли, а не по маленьким кусочкам. Так. Ось як Ісус з відкритим серцем любив кожного з нас і за кожного з нас віддав своє серце, свою душу, свою кров і відкупив наші душі. Тож і ми в кінці нашої земної подорожі теж щось повинні корисне зробити для того, щоб воно було для людства надбанням і бути скарбом для всього-всього людства. Бо ми всі як одна сім'я, як клітинки одного організму. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з 11-го коридору тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.